Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Сьогодні вісімнадцяте січня, субота. Ми приїхали на дачу. Дуже гучна ніч була, не тільки в Києві, і Запоріжжя, і днями Кривий Ріг. Так що хочеться трошки перемкнутися і виїхали на дачу, на природу. Заодно і перевіримо, як тут справи, тому що ми минулої суботи не приїжджали. Була погода така не дуже приємна, у нас то підморожувало, то дощі йшли. А сьогодні гарна сонячна така погожа днина, тільки вітряно, і на термометрі плюс чотири. Як бачите, чимерник чорний продовжує квітнути, і з кожним разом я приїжджаю, показую його вам обов'язково, тому що це, мабуть, єдина квітка, яка квітне взимку в нашому регіоні. І він щоразу, бачите, в нього квітки все більші стають, все сильніше розкриваються. І я сподіваюся, що, можливо, він цього року, оскільки така тепла зима поки що, хоча й обіцяють нам з наступного тижня похолодання до мінус десяти, але поки що немає жодної примороженої квітки, і сподіваюся, що, можливо, він зав'яже насіння і насіється. Я ж, як і обіцяла минуле відео, в першу чергу, от зараз ми приїхали, хочу все-таки зібрати ягідки журавлини. Журавлини зав'язалося дуже багато, але восени я її не встигла зібрати, займалася іншими справами. Відео є на каналі, ми робили діляночку під парканом, тому не встигла позбирати ягідку, але люблю дуже журавлину, морси журавлинові люблю, вона дуже корисна. Довго, до речі, зберігається, ягоду треба гарно вимити і просто залити холодною водою. І вона може декілька місяців так простояти в холодильнику, у баночці, залита повністю водою. Але декілька місяців вона, звичайно ж, стояти не буде. Ми її споживемо на морси. Можна, звичайно, її і заморозити, але я завжди ось так журавлину зберігаю, так як вам розповідаю, у водичці в баночці, щоб вона була свіженька, ця ягідка. Ось така досить крупна цього року, ви знаєте, хоча літо таке сухе було, ми іноді невчасно її поливали. Я думала, що мало буде ягід, що вони повідсихають, повідпадають зав'язі, але ні, подивіться, скільки вона нав'язала ягідок. Тому зараз зберу все це. Ось, подивіться, яка краса. Січень місяць.
І у нас є свіжа ягідка. Це завжди дуже приємно. І, до речі, вже зараз ми скучили вже за свіжими ось такими вітамінами. В кінці осені не дуже хотілося морсів журавлинових, тому що з літа понаїдалися всяких ягід, овочів, фруктів. А зараз, ви знаєте, я не відмовлюся від чашечки такого морсу. Роблю морс дуже просто. Товчу ягідку дерев'яним товкачиком, дуже гарно. Можна з медом перетовкти, кому не можна мед, бо буває, що там алергія або ще з якихось причин, то з цукром, за смаком, все за смаком перетовкти гарненько і просто залити киплячим окропом, накрити кришечкою і дати настоятися. Спочатку ягідка зверху вся плаває, але потім вона сідає на дно. І е, найбільше мені такий морс смакує охолодженим. Ось так. Все, буду збирати і покажу вам, що там вийшло, скільки ми журавлини зібрали із врожаю цього року. Ось цю першу діляночку, яка у нас перед будинком, вона приблизно п'ятдесят сантиметрів на три метри. Ось такий шматочок кислого ґрунта. Тут кисла ділянка спеціально була зроблена під журавлину. Зібрала я з цього шматочка половинку трьохлітрового відеречка. І в мене журавлина є ще в одному місці. Вона там далі за будинком висаджена в ніжках під лохиною. Зараз ще там підемо зберемо, але там її, мабуть, буде менше, тому що лохина почала вже сильно розростатися, і журавлина потрошку під нею пропадає, тому що їй все-таки потрібно сонечко для розвитку. Лохина бере вологи багато. Влітку, я так думаю, що всю вологу вона вибирає і журавлині не вистачає. Але ще трошки поки що є кущиків. І ось ягідки є, позбираю те, що залишилося. Але ж я так і читала, коли висаджувала цю журавлину, десь я на одному із каналів подивилася на іноземних каналах у одного чоловіка. Також у нього дуже велика лохина, такі гарні високі кущі і багато ягоди. То він казав, що перші роки, поки лохина не розрослася, що в нього ще журавлина росла в ніжках, тому що і журавлина, і лохина, їм потрібен однаковий ґрунт кислий, однакові умови. І на початку, коли кущики лохини ще маленькі, ще коренева не дуже розвинута, то перших, ось, наприклад, у мене це шість років майже росла тут журавлина, і вже В цьому сезоні тільки вона почала пропадати, тому що лохина дуже сильно розрослася і стала її забивати. Так що шість сезонів ми збирали тут досить багато ягідок. Ну, а зараз, думаю, може жменьку ще зберу і все. Тому що, як бачите, дуже посушливе літо було, тут більш сонячна ділянка, сильніше посуха далася в знаки і багато журавлини підсохло. Але ж ми спеціально встигли відсадити на ту діляночку перед будинком. Ну, в принципі, нам достатньо такої кількості журавлини. Зараз дозбираю ягідку і вже тоді пройдемося, подивимося, як рослинки себе почувають. Так як я і думала, десь приблизно жменька була там. І вже тепер можу з вами пройтися, прогулятися. Бачите, яке сьогодні чисте-чисте небо, синє-синє, безхмарне, але вітряно. Вітер гуляє ось там по верхівках сосен. Дуже гарно видно, як вони хитаються. Ось бачите, коли налітає вітер, він поверху в основному йде, але і тут е, також вітряно. І видно, он, як в лісі сосни колишуться, стовбури сосен. Поривчастий такий, то немає, то повний штиль, то налітає вітер і гуде ліс сосновий. А небо зовсім, ось бачите, ні одної хмариночки на небі немає. На дачі за ці два тижні, що ми не були, майже нічого так сильно не змінилося. Єдине, що чимерники попідростали. Зараз підійдемо, я вам ближче покажу. Ось там, бачите, під горіхом внизу вже гарно висунулися цвітоноси. Завдяки тому, що були дощі на тижні, то приморожувало, то дощ ішов декілька днів, то видно, що земля волога, мульча волога. Ось так ялиночка підросла, підросла ялинка. Ялинка Blue Wonder сорт називається. В неї було два стовбури, і я навесні зрізала один стовбур, зробила тільки один центральний, щоб вона потім з часом, коли вже вища буде, щоб не розвалювалася. Тому вона така ніби лисувата зверху. Але я сподіваюся, що вона наросте. Підріз кипарисовик Лавсона навесні ми висаджували. Ось ця туйка також видно, що за сезон підросла, хоча було дуже сухо. Вона стає такою, бачите, ніби іржавою на зиму, це її властивість.
Треба буде почистити, але це я вже все, мабуть, весною займуся. Ось там всередині, бачите, суха хвоя. Її треба щищати, щоб не хворіла. І живенька, все з нею добре. Так що дощик був потрібен, дощик пішов. Коли вже повністю попадало листя, я позабирала сухостій. Я думала, що в мене хеномеліс зовсім ніколи не плодоносить, але виявляється, ось бачите, одне яблучко є на хеномелісі. Ось висить. Так що вже й мій хеномеліс японський почав плодоносити. Це звичайний якийсь хеномеліс, ми його з лісу принесли. У нас в лісі цілі такі хащі з нього. Гілки падають на землю, проростають, вростаються, і дуже великі масиви його в лісі. Але тут я його стримую і обрізкою стримую, щоб це був такий невеличкий кущик, і не даю йому коріннями розповзатися. Ну, ось так, бачите, все виглядає. Зараз ближче вам покажу чимерник. Чимерник красунчик світиться на сонечку, у нього цвітоноси вверх попідіймалися. Зараз сонце не дуже вигідно, краще надвечір знімати, коли західне сонце, то гарно якраз освітлює. Але ми не дуже довго будемо, тому я не чекатиму до вечора. Зараз вже як є, так вам і покажу. Тим паче, що останні тижні сонечко дуже рідко з'являлося, і сьогодні це ось за два тижні перший такий сонячний день. Бачите, він трошки відрізняється від того, що в мене там, що я вам на початку відео показувала. У того чимерника більш такі кругліші пелюстки, а цей чимерник, як бачите, має такі загострені пелюсточки, і він повільніше розкриває квітки. Думаю, що справа в тому, що я купувала у жіночки декілька років тому саме сіянці чимерників. І ось ці були кущики, це чимерник східний, він тільки весною почне квітнути. Ось у нього, бачите, там е, вже формуються квіткові бруньки. Цього року буде багато цвітоносів. Минулого року був один, а цього року, ось бачите, один, другий, третій, четвертий і п'ятий. Оце все цвітоноси. П'ять цвітоносів аж буде. А купувала я малесеньким сіянцем, приблизно двохрічним, ось таким, як у мене зараз ще залишилися сіянці від цього кущика. Ось такі малесенькі рослинки були мною придбані. Це були сіянці чимерника чорного і сіянці чимерників східних.
І я так думаю, через те, що саме сіянці були, а не поділки рослин, тому вони всі різні. Ось, наприклад, цей маленький, який дуже довго приживався, от у нього трошки відрізняється форма квіточок, в нього більш широкі пелюстки, але вони такі ніби, бачите, гофровані по краю і також із загостреними такими дзьобиками. Так що з насіння завжди рослинки хоча б трошки, але відрізняються одна від одної, не схожі на материнську рослину. Так само і ось ці чимерники східні, вони тут гірше в мене приживаються, також із сіянців, але бачу, що є брунички, ось там, бачите, ось бруничка квіткова, і тут поруч ще один чимерник східний. Цього поки що брунь... А, ні, є, є тут аж три. Бачите, ось одна, друга і третя, три бруньки. Ці кущики гірше приживалися. Так що, сподіваюся, буде цвітіння. Ще у мене тут висаджений був триліум японський. Все літо я чекала, що він проросте. Ось тут я його висадила, йому потрібен затінок. Позначила паличкою, де в нього має бути паросток, місце. Але поки що паростка немає. Він все літо був таким гостреньким, ніби дзьобиком. І так поки що з землі і не вийшов за ціле літо. Але мене попереджали, що ось ці триліуми, вони дуже повільно зростають. Ось, бачите, ось він. Просто маленький ось такий носик, дзьобик. І ось в такому стані все літо він провів мій триліум. Я його не чіпаю, назад мульчею прикрию і сподіваюся, що може хоча б цієї весни він з'явиться з-під землі. Ось така цікава рослинка. Дуже цікаво побачити його, оскільки я жодного разу наживо не бачила цвітіння триліумів і взагалі не так давно дізналася про цю рослину. Часто ви запитуєте про зимівлю газона із моховинки. Ось так зараз газон виглядає. На зиму він дещо жовтіє. І взимку, особливо якщо ось така зима тепла, безсніжна, в тінистих місцях газона сильніше починає проростати мох. Ось бачите, більш жовтого кольору, ось це, це мох.
Не знаю, чи потрібно його вичісувати, чи ні. Зазвичай я його не вичісую. Я не бачила, щоб на цих місцях сильно пропадала моховинка. Ось цього року ще раз подивимося, тому що мох з настанням тепла та сонячних днів він практично пропадає і залишається тільки моховинка. А зараз ось так, бачите, мох виглядає вище над моховинкою. В деяких діляночках, там, де моховинка гірше приживалася, пропадала з якоїсь причини влітку, там, де я викорчовувала пирія корінці, ось там моху більше проростало. Але так, в цілому, газон зелений. Ще в затінку ось тут трошки повільніше наростає, ще є залисини, але з кожним роком, з кожним сезоном моховинка все більше і більше наростає. Тут за гойдалкою взагалі практично вже зійшлося, навіть у цих місцях, де ногами найбільше витирається. Ось, бачите, поступово видно, як моховинка з однієї і з іншої сторони наростає і затягується ось цей отвір. Юку я обстригла, коли чистила. Я низ зрізаю, залишаю тільки в центрі, щоб не заважала ходити. На трояндах, як бачите, ще листочки є. Не всі листочки пообсипалися. Ось ця зелена травичка, це шафрани. Вони такими зеленими стоятимуть ще досить довго, аж до травня місяця. Вони тільки у вересні починають з-під землі з'являтися, і я їх не знімаю, не зрізаю. Ось так, поки самі не засохнуть, так вони і ростуть. Тому що якщо я буду їх зрізати, то цибулинка недоотримає поживних речовин, і шафран навіть може пропасти. І не цвістиме, так це точно. Аквілегії, бачите, так як були, той раз дзьобики, поки що так вони в землі і залишаються. Полуницю я буду чистити вже весною, взимку я її не чіпаю. Флокси трошки повеселішали після дощу. Минулого разу було так сухо, вони жовті стояли. Різні сорти флоксів по-різному реагують на погодні умови. Ось у цього такі і листочки довгі, бачите, і пагони довгі, він зеленіший, а поруч білого кольору флокс, він більш щільніший, в нього коротші листочки, але він, бачите, де сонячні місця, ось так попідсихав, недостатньо було вологі. А ось цей у мене найбільш вередливий малинового кольору флокс, то в нього дуже багато підсохлих таких листочків. Тут я ще не прибирала.
Минулого разу ми дійшли, мишки валяються, потрібно буде прибрати. Полівка від кицька десь спіймала полівочку і кинула. Ось так поки що. Поприбирати потрібно буде, тому що айстра вже, бачите, починає сіятися. Хризантеми також можна і тут за будинком зрізати. Ось у них уже новеньке знизу молоде наростає. Раптом буде сніг. Я ось так п'ятнадцять сантиметрів позалишаю. Цього буде достатньо, щоб сніг затримався. Ось тут ми з вами завершили прибирання минулого разу. Єдине, що троянди я не чіпаю. Троянди я навесні буду зрізати. По факту, як вони перезимують, поки що нехай стоять. І на сьогодні в планах ось ця діляночка саду. Під ліщинами тут дуже багато опавшого листя потрібно поприбирати, сухостій прибрати. Айстра, бачите, сіється на доріжку лежить. І під цією яблунькою також потрібно поприбирати медунка. Ось попримерзала цей раз уже, сухостій познімати, тому що тут також багато першоцвітів ми з вами посадили, коли цю діляночку формували. До речі, тут ось чимерник, який я пересаджувала, бачите, як він довго і повільно розкачується. Чимерники чорні дуже погано переносять пересадку. Я пересаджувала з великим земляним комом, намагалася викопати, не ділила рослинку, просто з одного місця на інше перенесла. І це вже третій сезон з того моменту, як ми його з вами сюди висадили. І ось тільки на третій сезон він почав квітнути. І подивіться, наскільки ще цей кущик благенький. Хоча я пересаджувала, кущ уже був гарно розвинутий, але він дуже-дуже пригальмував у розвитку. У нього всього чотири листочка, два крупних і два таких зовсім маленьких. І випустив він цього року аж п'ять цвітоносів, але пізніше почав цвісти, і ось він ще досі не може навіть квіточку розкрити, йому не вистачає сили. Тут, до речі, також, бачите, іншої форми пуп'янки, вони такі більш видовжені, і видно, що будуть такі гострі, вузенькі пелюсточки в нього. Так що чимерники дуже довго приживаються, пересадку поганенько переносять, і, мабуть, тому вони такі коштовні. Якщо садити їх, то, звичайно, сіянці краще приживаються, маленькі рослинки легше переносять пересадку. Все, я переодяглася вже, зараз візьмуся до роботи, пообрізаю І якщо встигну, покажу вам результати обрізки. Тому що вітер і вітер холод приносить, сонечко вже на заході, так що у нас не так багато залишилося світлового часу, щоб встигнути щось зробити. Пройшло дві з половиною години, ми десь приблизно о першій дня приїхали, зараз о пів на четверту. Ось аж сюди я встигла поприбирати. Коли прибирала чебрець, так гарно пахне чебрецем, ось тут, коли до нього торкаєшся. Поперерізала ось так кніфофію, тому що, бачите, вона спочатку була зелена повністю, а ось після цих останніх морозів в неї повністю верхня частина відмерзла і відсохла. Залишилася тільки зелена така розеточка всередині. Тому пообрізала її. Ще зелена петрушка, не дивлячись на морози, розеточки всередині у петрушки зелені. Так що можна навіть при бажанні петрушки нарвати, трошечки нащипати. Пообрізали ось тут айстру, зачистила я під ліщинами ось цю діляночку. На початку відео я показувала, вона була так завалена листям, що навіть не було видно ось цих попід сіткою бруслин. Так що повідчищала. Уже нові розеточки Вероніка вересоподібна, бачите, листочки пустила. Також досить високі вже у кущових хризантем паростки, які цвістимуть наступного року восени. Ось, бачите, видно стало бруслину. Тут вона у затінку гірше росте. Ось там, де сонячна ділянка, бачите, вже якої висоти, десь приблизно сантиметрів сімдесят-вісімдесят. Уже я її почала на сітку заплітати рабицю. А тут в затінку від ліщини барвінок з тої сторони е, трошки заглушає, то тут вона ще низенька. І коли її засипає листям восени від ліщини, то її геть під листям не видно. Почистила, тепер їй достатньо буде світла, і вона весною рано піде гарно наростати. Уже почали у примул, бачите, з'являтися молоденькі листочки зсередини. І е, іриси голландські. Подивіться вже, які носики, такі стріли високі випустили. Ось один, ось другий. І тут у мене п'ять цибулинок ірисів було. Прибрала, прибрала я ось цю діляночку під яблунькою. Весь сухостій, все, що повідмирала, поприбирала. Єдине, не чіпала чистець візантійський, тому що ранньою весною буду це робити. Ось у нього вже є там, бачите, нові бруньки на наступний рік. І вже після морозів я тоді пообрізаю до ось цих молодих брунічок. Зараз я його не чіпаю.
Видно, тепер стало усі зимуючі рослинки гарно, коли немає сухостою. Видно і флокси шилоподібні, і чимерник, біленькі квіточки тепер в око кидаються гарно. Видно герані садові, ширококореневишні, до речі, також дуже сильний аромат від них, коли доторкаєшся. Дзвоники персиколисті гарненько видно, бадани красунчики. Ну, одним словом, поприбирали. Тепер залишиться вже тут прогулюватися, спостерігати, як ранньою весною це все буде пробуджуватися, як брунички будуть наростати. І навіть медунку, бачите, почистила, зазвичай вона в цей час вже вся суха, але тепла зима, і в неї ще всередині розеточки, зелені листочки. Я їх залишила, ось ці зелені листочки. Так що навіть в січні місяці, ось в таку погоду, є на що подивитися, є на чому оку затриматись. Ось так тепер виглядає ця вся територія, яка була зранку не прибрана. І тепер менше залишилося на весну. Дуже здивована, але ще до цих пір не скинула листя лохина. Ось цей один кущик. А я хочу лохину цього року омолодити, тому що вже багато старих гілок. Читала рекомендації, рекомендують гілки семирічного віку і старше зрізати. Ось тут у мене три старих кущі лохини, найстарших якраз уже сім років вони у нас тут будуть. Ось, бачите, скільки наросло молодих гілочок. Подумаю, може декілька старих приберу, але цією обрізкою я вже сьогодні займатися не буду. Сухе було літо, тому дуже мало плодових бруньок на лохині, дуже мало зазвичай. Вони і більші, і самих бруньок більше, а зараз ось так невелика кількість. Тому думаю, що все-таки омоложу кущі, нехай наростають молоді гілочки. У нас три кущі молодої лохини, ось один, другий і ось тут третій дюк, але дюк також дуже сильно постраждав влітку. Видно по ньому, бачите, що на ньому майже немає плодових бруньок. На ньому був дуже великий врожай, гілки гнулися, і він буде відпочивати цього року. Так що три кущика молодої лохини в нас є, а ось ці три старі кущі можна цього року омолодити. Пізніше буду цим займатися вже ближче до весни.
І оця ще вся територія ще залишається неприбраною. Ну, ми не спішимо, ще є час. Якщо буде така погода, буду потрошку приїжджати і потрошку прибирати. А вам усім дякую за увагу. Дякую за те, що заходите, дивитеся, залишаєте коментарі. Дякую вам усім за підтримку. І всім бажаю всього самого-самого найкращого. Головне, мирного неба над головою якнайшвидше. І до наступних зустрічей на каналі.